Чи турбує вас майбутнє ваших дітей?
Чи задоволені ви освітою в умовах війни та суцільної невизначеності?
Вихід є. Можна змінити підхід до організації освітнього процесу і розвитку дітей. Вітаємо!
Ми засновники Одеського приватного ліцею «Мрія».
Чому мрія? Бо з дитинства мріяли створити найкращу школу для дітей, де вони були щасливі і досягали найвищих цілей свого життя.
Минуло вже 23 роки, як ми щодня втілюємо нашу мрію у життя. І ми дійсно найкращі. Наші діти щасливі і мають величезне надбання.
А одесити знають, що мрія – це про родинність, чесність і професійність.
Кожен вчитель ліцею «Мрія» є частиною величезної команди, яка обирає місію школи як свою власну.
Сьогодні ми маємо грандіозну новину, бо відкриваємо двері для дітей усієї країни.
Ми відкриваємо кампус, де діти зі всієї України зможуть жити та навчатись.
І якщо ви батьки, які обирають залишатися в Україні, відбудовувати свої міста, дбати про економіку країни і також думати про освіту своїх дітей, наш ліцей «Мрія» саме для вас.
В цьому році ми створюємо перші 15 місць для проживання та навчання.
І кожна дитина, яка доєднається до нас, потрапляє в колектив мотивованих однолітків і професійних дорослих.
Наші діти мають потужну академічну підготовку та унікальну позашкільну програму з розвитку психологічної адаптації та відновлення дітей.
Обирайте якість, яка поєднує унікальні програми Європи та США зі сталими традиціями української освіти.
Приходьте на знайомство.
І ставайте частиною нашої великої дружньої родини.